Ой, горе-горе. Усім світі жи Боронь Боже смерті, буде Бог судити, як чоловік здоровий, то всяке кохає при лихій годині, його і рід цурає. А як при добрій годині уби побратими, так то при злій годині немає родини, як мати стара я із. шалю умирала, діти ж мої діти, я вас годувала, як то трудно. Амінь голодати, так то трудно дітей та й нагодувати, а діти на ні. її мало не вважають, та ще гірше отця й матку, словами горчають, Того Бог злюбить, того й награждає, а за отця і за матку Син Божий сгорає, як би могли ми в небі проживати, було б тоді Отця й матку словами горчати. О, Ісусе, Ісусе, Назаревський, утішай, помилуй, увесь рід Християнський, О, Ісусе, Ісусе, крижуваний, утішай, помилуй, на рід православний.